Боротьба з корупцією тепер одна з ключових умов для отримання Україною безвізового режиму з Є С. Європейці тиснуть на українську владу як можуть. Цього тижня виставили кілька додаткових умов. Негайно до наступної весни повністю запустити Національне антикорупційне бюро, спеціальну антикорупційну прокуратуру та агенцію із запобігання корупції. Ну насправді дивна річ, невже це їм потрібно більше, аніж нам? Українська владна система пручається щосили. Виглядає так, що європейці тримають безвізовий режим як солодку цукерку, винагороду за зроблену роботу. Україні дають ще часу на реформи. Санкції проти Росії цього тижня європейці знову подовжили. А що зробили ми? Розбирався Андрій Борис.
Збір довідок та численних папірців, черги в консульствах та візових центрах. Через все це українці проходять, аби потрапити до Європи. Візові бар'єри обіцяли знести не раз.
Гарантовано до дві тисячі дванадцятого року.
Скоріш за все, в першому півріччі дві тисячі першого року, дві тисячі одинадцятого року.
Є абсолютно у нас всі підстави завершити цей процес до кінця року.
І от цього тижня терміни вперше назвали самі європейці. Україна йшла до цього сім років.
Декілька місяців – це від трьох до шести місяців. Усе залежить від прогресу.
Хоча все було за крок до зриву. Україна не виконала одне з найголовніших домашніх завдань Євросоюзу.
Йдеться зараз про низку тих рекомендацій, це про боротьбу з корупцією.
Європейці вимагали створити Національну агенцію із запобігання корупції. Її створювали, створювали, але запустити роботу так і не змогли.
Створення цього агентства воно почалося зі спроб уряду, щоб в, в цій комісії опинилися люди, які можуть бути контрольовані, які не мають власної позиції, контрольовані з боку уряду.
Через конфлікт уряду з громадськими активістами агентство досі не працює. Відсутність незалежного контролю за чиновниками могло зірвати безвізовий процес. Єврокомісія перенесла оголошення звіту про реформи в Україні. Рятувати ситуацію до Брюсселя полетів президент. Порошенко на міні-саміті, саме так він назвав свій візит, зустрівся з президентами Єврокомісії, Європейської ради та Європарламенту. Усі прорахунки пообіцяв виправити, і йому повірили.
Український народ заслужив не тільки реформами, але й власною кров'ю і боротьбою за європейські цінності право мати безвізовий режим з Європейським Союзом.
У п'ятницю Україна отримала схвальний звіт від Єврокомісії. В ньому йдеться про те, що Київ виконав усі критерії. Відтак комісія на початку наступного року рекомендуватиме Європейській Раді та Європарламенту виключити Україну зі списку так званих візових країн.
Україну включать до списку країн, чиї громадяни з біометричними паспортами не зобов'язані отримувати візу для короткострокових поїздок до Шенгенської зони до дев'яноста днів у півріччі.
І в Європарламенті, і в Європейській Раді цю пропозицію на словах підтримують та продовжують спостерігати за реформами в Україні.
Ми виконали як такий план. Але те, що ми йому виконали, не означає, що нам потрібно сісти, дивитися в стелю і нічого далі не робити. Ми маємо забезпечити, що вся система, яку такими спільними зусиллями ми зробили, вона дійсно працювала.
За прогнозами міністра, на фінал Євро дві тисячі шістнадцять у Франції українці потраплять вже без віз. Це липень наступного року. Оптимісти готуються їхати вільно до Європи вже на травневі свята. З собою треба мати біометричний паспорт, підтвердження місця бронювання житла чи запрошення сім'ї, де ви збираєтесь жити, і зворотній квиток. Напередодні Святого Миколая українці отримали від європейців приємний подарунок. А от росіянам навпаки вручили різку, санкціями битимуть ще півроку. Росія, за найскромнішими оцінками уряду Федерації, уже втратила через санкції сто мільярдів доларів. Європа продовжує тиснути на той самий мозоль.
Uh, were indicating the fact that uh, indeed we are uh, going in the right direction on the Minsk agreement implementation, but still far from having a full.
Хоча ми й бачимо певний поступ по Мінським домовленостям, до їх повного виконання ще далеко. Тому необхідно продовжувати санкції.
Утім, це рішення могло провалитися. Допомогти росіянам заповзялися італійці. Прем'єр Матео Ренці дуже намагався, аби санкції не продовжили.
Зрозуміло, що ми маємо таку ж позицію, як і все міжнародне західне співтовариство. Але я думаю, що цей пакет санкцій буде переглянуто не в найближчі години, але й в найближчі місяці.
Цей демарш видання Financial Times пояснює тим, що Італія ображена на ЄС через зірване торік будівництво російсько-італійського південного потоку. Обурює італійців те, що їх змусили відмовитись від прибуткової справи, тоді як Німеччина виступає за розширення газопроводу «Північний потік».
Будівництво проекту Nord Stream два вартістю одинадцять мільярдів доларів оголосив російський монополіст «Газпром». До консорціуму мають увійти п'ять європейських компаній. Газогін має сполучати Росію і Німеччину в обхід інших балтійських країн, в тому числі Польщі.
Можливо, через це в Німеччині теж почали говорити, що сенсу в санкціях нема. Днями таку позицію висловив скандальний політик, прем'єр-міністр Баварії і однопартієць Ангели Меркель Хорст Зеехофер.
Потрібно задатись питанням, ми хочемо залишити санкції на необмежений термін, чи, можливо, прийшов час їх обговорити? Очевидно, що Росія нам потрібна, аби впоратись із кризовими явищами в світі.
Підливають масла у вогонь і скандальні публікації Deutsche Welle. Видання стверджує, дочірні компанії з Німеччини працюють в Росії в обхід санкцій. Мова йде про Siemens, BASF, E O N.
Але градус напруги вдалося збити президенту Європейської ради Дональду Туску. Він розсудив Німеччину й Італію, заявивши, що розширення газогону не в інтересах Європи.
Якщо буде побудований газогін Nord Stream два, це значно збільшить залежність від одного постачальника палива. Це фактично зосередить вісімдесят відсотків російського газу на одному шляху. Цей проект також фактично висушить українську транзитну трубу.
Після цієї заяви посли Є С без обговорень продовжили дію санкцій щодо Росії ще на півроку. Демарші окремих країн Є С чи політиків Росію не врятують, поки вона сама не піде на поступки, вважає директор Інституту євроатлантичного співробітництва.
Це підриватиме авторитет Європейського Союзу, і члени, такі як Італія, в цьому, в принципі, теж не зацікавлені. Тому вони висловлюють свою позицію в внутрішньому діалозі, інколи це вихлюпується назовні, але, в принципі, вони не будуть ветувати е, санкції.
Путіну ж не лишається нічого, як грати міченими картами із давно перевіреними гравцями. Разом з президентом Білорусі під час візиту батька до Москви вони зробили спільну заяву, що міжнародні санкції можна вводити лише за згоди Ради безпеки О О Н. Хитра комбінація, адже Росія в цьому органі має право вето. Тож в новий рік Росія увійде зі старими проблемами і без французького шампанського. Свої санкції проти європейських компаній та товарів Кремль скасовувати також не збирається. Андрій Борис, «Факти тижня».